Дівчата, готуємо запечені баклажани, поки не закінчився сезон. Беремо невеликих баклажанчика та нарізаємо їх кільцями приблизно півтора сантиметра шириною. Ось такі нарізані баклажани, присолимо їх трохи, складемо їх у миску та відставимо, щоб вийшла гіркота. Поки баклажани будуть стояти, беремо три штуки середніх помідорів. Нарізаємо їх так само кільцями. Чистимо три перчини і нарізаємо їх також кільцями. Овочі для запікання готові, а тепер приступаємо до приготування соусу. На крупну терку тремо грамів сімдесят твердого сиру. Додаємо дві столові ложки майонезу та чотири столові ложки сметани. Вичавлюємо два зубчики чеснику. Можна трохи посолити та додати ваші улюблені спеції. Усе дуже добре перемішуємо. Соус готовий. Тепер беремо жаростійку форму та змащуємо її добре олією. Потім беремо по черзі шматок баклажану, намащуємо його соусом, потім шматок помідори, намащуємо соусу і перчик. Складаємо у форму ось таким чином. Щільно складаємо овочі один до одного. Якщо залишився у вас соус, зверху можна поляти їм овочі. По зовнішньому вигляду ця страва нагадує французький рататуй. Ось у такому вигляді ми ставимо у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів та запікаємо на протязі сорока п'яти хвилин.